Євангелія для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Господи, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова до слухання Твого Слова. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає тема гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Євангелія від Марка. А Він сказав їм: хто відпускає свою жінку і бере другу, чужоложить з нею. І коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить. І приносили до нього дітей, щоб доторкнувся їх, але учні забороняли їм. Бачивши Ісус, та виявив незадоволення і сказав їм: «Пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм, таких бо царство Боже. Істинно кажу вам, хто царства Божого не прийме як дитина, не війде до нього». І, обнявши їх, поклав на них руки і благословив їх. Кожен досконалий християнин має жити як дитина, яка безмежно довіряє своєму Отцеві. Чому ми маємо бути подібні до дітей? Маємо бути подібні до дітей тією довірою, яку вони мають. І Господь сьогодні говорить: в будь-яких ситуаціях довірся мені, в будь-яких проблемах довірся мені, в будь-якій хворобі довірся мені. Покладімо своє життя на Бозі, і Господь нас утішить. Господи, прошу Тебе сьогодні, допоможи, щоб я могла Тобі довіряти, як мала дитина своїм батькам. Амінь.